Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами продовжуємо грати в Забуту Енн. Я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям та поставити дзвіночок. А, і, власне, ми кудись приперлись вже. Так, я можу і так пройти тут спокійно. Та-да, фіг, проходь. Ще разок подивіться. Так, сер. Так, ми в вокзалі. Ми на вокзалі. А, так, тут закрито. Тобто сюжетно ми зараз маємо без арки все робити. Але, боже, зацініть. Вау.
Look, Magnum.
Гляньте, там Магнум.
Don't worry.
Не хвилюйтеся, у мене є...
I have a plan, remember?
у мене ж є план, пам'ятаєте?
About that, isn't it about time you explained it yourself?
До речі, щодо плану, наразі варто пояснити його. План такий. Ми зістрибуємо вниз, і я вас висушую.
Jump down there and I distill you. What?
Що?
We pretend that I went undercover to catch you.
Ми вдамо, що я працювала під прикриттям, щоб упіймати вас і довести свою вірність Бонку, а потім я висушую вас
And to prove that I'm really on Bonko's side, I distill you in front of everyone.
I was distilled once, and that's more than enough.
перед усіма. Мене вже висушувало, думаю, цього достатньо. Давайте ну краще.
Let's just pretend that...
Magnum needs to see He has no clue that I can bring you back now.
Потрібно, щоб Магнум побачив, як я вас висушую. Він і гадки не має, що я можу цей, коротше.
I'll revive you as soon as we're on board the train to the tower.
І я оживляю вас, як тільки ми сядемо на потяг до вежі.
Promise.
Ви обіцяєте?
I trusted you with my life once, didn't I?
Вам я вже своє життя довіряла, пам'ятаєте?
What do you want me to do?
Що ви хочете, щоб я зробив?
Jump down in front of everyone, and I say something like, Mister Fig, I finally found you.
Ми зіскочимо вниз, і я скажу щось типу: Містер Фіг, ось я вас і знайшла, готуйтеся до висушування. А ви такі:
And you say,
Stay your hand.
тільки не спробуйте, пітьмі арки ні за що не дістатися до моєї душі.
The darkness of your arca shall never reach my soul.
Хай живуть борці за свободу.
Long live the freedom fighters!
Чудово, саме так.
yes, exactly.
Я знала, що у вас спить актор.
I knew you had an actor in you. That was perfect.
Прекрасно сказано.
Really?
Справді?
You think so?
Ви так думаєте?
Absolutely. Then I distill you, bring you on the train, and revive you.
Безсумнівно, потім я вас висушу, затягну в потяг і оживлю.
All right, let's get to it.
Добре, давайте зробимо це. Що в цьому плані може піти не так? Все може піти не так. Але я не можу, боже, я не м-. А, чому такий красивий вокзал? Міні-сходи були тільки що. Вау. Вау, шикарно. Так, я можу і вгору, і вниз, а мені куди? Там, напевно, якась буде захована штучка. О, я вгадала. Так, там якась захована штучка, давайте на якомусь красивому фоні подивимось. Перелік е, арештів Магнума. Мелоун, Дебіра, Пар, Влучник, Вельдемерій, Андерсіллі, Бісова лампа, плюс один, Кристіл, Кристіл, а Альфредо е, Мічілі Фіг. Інспектор Магнум. Слухайте, а інспектор Магнум не вистрілить в нашого Фіга? Щось я переживаю, якщо чесно. Але здається, наче в цьому плані все може піти не так. Там хтось є. Плюмбум. Ой-ой-ой. А!
Madam Enforcer?
Пані законниця?
How is this possible?
Як це можливо? Містер Фіг, готуйтеся до висушування. Нарешті ви мій, містер Фіг. Давайте нарешті ви мій, містер Фіг.
Mister Fig, at last I have you.
Містер Фіг, ось ви й попалися, прийшов кінець лідеру повстанців.
Your rebel leader days are over.
Готуйтеся бути висушеним мною.
Prepare to be distilled by me.
О, якби я знав, що законниця працювала під прикриттям для банку.
Oh, had I but known that the Enforcer was on an undercover mission for Bonku and never was on my side after all.
І не була на моєму боці. Який же я дурень.
She sure fooled me.
Це ваш кінець, містер Фіг, дійсно, я вела подвійну гру. Це ваш кінець, містер Фіг.
The end has come for you, Mister Fig.
Настав ваш кінець, містер Фіг, готуйтеся.
I will now.
So, this is how it ends.
Отже, це мій кінець.
The time of my life has arrived, taking the form of an adolescent damsel.
Щось вони переграють. Ось і прийшов кінець мого життя під виглядом красивої паняночки, паночки.
Observe how the Lady of Hell prepares my inescapable doom.
Погляньте, як ця паночка готує мою неминучу загибель. А вони що, ідіоти, чи що? Вони на це клюнуть? Фіг, що ви робите?
Fig, what are you doing?
I have arrived at my very cataclysmic conclusion.
Мої дні полічені, прийшла моя черга. Ану, тихо, це дійсно так. Ану, тихо, замовкніть же, я зараз.
Be quiet. I shall now.
Oh, only you knew what I have seen with these, my eyes, what I have felt with these, my hands, what I have smelled with these, my nostrils.
Ох, якби тільки ви могли побачити світ очима Фіга. Світ відчути руками Фіга. Вдихнути, ну все, вдихнути ніздрями Фіга.
Never again shall I perceive any sensation of the...
Тепер же я цього позбавлений, щось ми його перехвалили.
No, you shall not, because I'm distilling you now.
Так, це ваш кінець, тому що я вас висушу.
What will be after the Animus have come?
Це не спрацює, вони миттю побачать нас, якщо я щось не придумаю.
What will I become? To which destiny have my feet taken?
Ким стану я, куди зла доля потім мене направить?
Had I
Якби ж я слухав, якби ж побачив правильний шлях та схилився перед величчю майстра Бонку. Коротше, затикайся. А, це ще не все? Це було <laughs> лівий коронний, правий похоронний, вибачте. Так. Все, замовкай вже.
I knew it!
Я знав, знав, що ви не зрадниця, це був ваш план.
I knew you never switch sides! This was your plan. I told you, didn't I tell you?
Я ж говорив, говорив же, який план.
What a plan.
Оце закрутили.
What a scheme.
Талант.
What a talent. Bravo, Enforcer!
Браво, законниця.
Thank you. It's good to be back.
Дякую, рада повернутися. Щось не так.
Something not right.
You're right. We have to celebrate!
Ви праві, це потрібно відсвяткувати.
No need. Everything is fine the way it is.
Не варто, усе і так добре.
The rebel leader was finally caught by me.
Лідер повстанців нарешті спійманий, спійманий мною, законницею.
Let me just get him on the train to the tower and go about your business.
Давайте просто занесемо його в потяг до вежі, а ви можете йти по своїх справах.
Yes, let's get on the train.
Так, давайте сядемо в потяг.
Plumbum seal Fig in box.
Плюмбом класти Фіг в ящик.
Yes, seal in that wooden traitor and get him on the train.
Так, засуньте цього дерев'яного зрадника в ящик і поставте на платформу.
Just a moment.
Хвилинку.
Endorser have not worry at all.
Забо... Заборниця не хвилюватиметься Плюмбом.
You can trust Plumbum with this, Madam Enforcer.
Плюмб можна довіряти, пані заборнице, тобто законнице.
Uh, Madam Enforcer. Allow me to escort you.
Дозвольте супроводжувати вас. Це не було частиною мого плану.
I never imagined that my first time in V I P lounge would be in your company, Madam Enforcer.
Уявити не міг, що моя перша поїздка в класі люкс буде з вами, пані законниця.
Such an honor.
Яка честь, пройдемо.
It's over here.
Так, але він буде з нами ж, правильно, в потязі? Ой, фігня, ой, фігня. А я можу їх висушити? Першого дня на службі його пус... Е... Його що? Впустив у каналізаційний люк здивований офіцер. Оу. Єдина бензоколонка на пильній провінційній заправці для вантажів. Слухайте, ми можемо його висушити? Цього забувастика краще не висушити. Ага. Окей, тобто нам сюжетно їх не можна трогати. Не чіпати. А можемо полазити? Ні, бачите, все перегородили, щоб ми нікуди не ходили. Ну ти диви. Ну ти диви, яка дивина. Все, вже нікуди не підемо. Яка хитра гра, не дає сюжетні зробити неочікувані повороти. Ну, але з іншого боку, може, це правильно?
Madam, where are you going?
Пані, куди ж ви? Я не хочу з вами їхати, ви мені не подобаєтесь. Ну що, ти пишаєшся собою? Фіг. Ладно, поїхали. Ну, я сідаю в потяг, а ти? Так, тут, власне, збереження.
Not here.
Не тут заборниця в модне купе.
Enforcer in V I P lunch.
Ага. Так, а у нас арка вже заряджена. Так, тут закрито. Хм. Ну що ж, ну давайте поїдемо хоча б. Який ти противний.
Fantastic carriage, isn't it?
Цікаве купе, так? Майстер Бонко побудував його для виїздів у місто.
Master Bonku had it made for his trips into town. Doesn't get any better than this.
Ліпше точно не стане.
I can't remember the last time I felt this.
Я вже не пам'ятаю, коли в останній раз був настільки спокійний.
No rebel can reach us here.
Жоден повстанець нас тут не дістане, звичайно, не дістане.
Sure can't. You said no rebel could reach us here, right?
Але ж ви сказали, що сюди жоден повстанець щось не пройде.
That's right.
Вірно, ми в повній безпеці.
Completely safe. What, with you here?
Так і ви тут зі мною.
Me, of course. And me?
І зі мною.
Suppose a rebel did.
А якби повстанці справді напали, що б ви зробили?
What would you do?
Well, I would hurry out of this lounge and conduct a good old search and destroy with them.
Ну, якби таке сталося, я провів би добрячу облаву зі знищенням за допомогою Ампера. Зрозуміло.
Madam Enforcer, Amp and Plumbum can Madam Enforcer, Amp and Plumbum can take care of everything.
Пані законниця, Ампер і Плюмбум з усіма розберуться. Прошу, не хвилюйтеся, відпочивайте.
Just stay in here and relax.
Вау. Біг зовні, як мені непомітно дістатися до нього? Уявлення немає.
Ah, the smell of victory.
Ах, запах перемоги.
You sure showed those puny rebels who's boss.
Ви то вже точно показали цим бридким повстанцям?
Yes, certainly did.
Так, це точно.
Rebels are cunning, that.
Повстанці хитрі, визнаю це.
But our very own eye in the sky proved to be more cunning by far.
Але наше всевидяче око виявилося ще хитрішим. Так, я хитра, це командні зусилля. Командні зусилля.
We didn't do it alone.
Це не лише моя заслуга, ми команда, пам'ятаєте?
We're a team, remember?
Madam, more than my work I have been part of this historic day.
Пані, я такий радий, що моя праця допоміг вам у цей історичний день. Дякую.
Thank you.
Well, why don't we move into the...
Так, чому б нам не зайти?
Imagine that rebel leader lifeless in a dark box like the thing he is.
Просто уявіть, там лежить лідер повстанців, бездиханий, просто шматок дерева, яким він є, усередину.
Let's go inside.
I can't tell you how great it feels to finally get rid of these pesky rebels.
Словами не передати, як я радий, бла-бла. Коротше, нам треба якось відволікти цих нишпорок.
Bet you planned this all by the morning your house.
Б'юся об заклад, ви планували цю секретну операцію від самого нападу на ваш будинок, або навіть раніше, ох, напевно, ще до того.
Before that, I bet it was even earlier. A plan like this needs to be thought out carefully.
Така операція вимагає ретельного планування, і ви справжній майстер.
You succeeded. The fire in the rebels has been extinguished forever.
Вогонь заколоту загасили назавжди.
I can't express my gratitude enough, madam.
Моя вдячність не має меж, пані.
You're such an inspiration to me. To us all.
Ви надихайте мені, пані, надихайте мене, пані, надихайте нас всіх, гляньте на лишень.
On one side, we had the dirty rebels hiding underground.
Хто ці бридкі повстанці, які туляться в печерах, а хто ви, всевидяче око повелителька Аніми?
And on the other, you, the eye in the sky, the queen of Anima. Oh, never mind my ramblings.
О, неважливо, не звертайте уваги.
What was I talking about? Rebels!
Про що це я повстанці?
Yes, damn rebels.
Так, так, бісові повстанці.
Glad we're rid of them. That was the point I was getting at.
Радий, що ми від них позбулися, ось що я хотів сказати. О, якраз збереження, треба було дослухати до кінця його а, базікання. Давайте одразу прочитаємо, щоб я не забула наступного разу. Фіг утрапив у пастку у тому ящику назовні, і його висушили. Мені треба втекти звідси, але Магнум та Ампер хочуть, аби я почувалася як вдома. Магнум ніяк не замовкне, і я ледь стримую бажання використати на ньому свою арку. Може, я зможу застосувати арку на щось інше? Цікаво, яку машинерію Бонку сховав у, влас... у своєму власному вагоні. Хм, це ми дізнаємося наступного разу, а ви не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар та, звісно, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Та надсилайте це відео тому, кому це може бути цікаво. Але зацініть, який красивий вагон. Може, ще поговорити? <laughs> Ні, вона більше не хоче з ним говорити. Вона його не витримує. Але, боже, як красиво. Ай, клас. Я просто не перестаю захоплюватися цією грою. І оцей ампер внизу, бачите, ми його звідси висушити не можемо? Так, цього зубовастика краще не висушувати. Окей. Власність мстивої душі за непідхожою роботою. <laughs> Коротше, далі ми дізнаємося в наступній серії. І я нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати актуальні збори Збройних сил України, а також допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!